Американському лідеру потрібно ще два тижні, аби з'ясувати, чи російська влада його не дурить. Президент США Дональд Трамп визнав, що не може сказати, чи прагне Путін припинити війну. На запитання, чому він не підтримує план запровадження подальших санкцій, які вплинуть на російський енергетичний сектор, Трамп відповів, що думає, що близький до угоди, тож не хоче її зіпсувати.
I can't tell you that, but I'll let you know in about two weeks.
Я не можу сказати, чи Путін хоче миру. Путін може навмисно затягувати перемовини про припинення вогню, і я розчарований нещодавніми бомбардуваннями українських міст. Через два тижні я повідомлю, чи Путін водить нас за ніс, і якщо це так, ми відреагуємо трохи по-іншому.
I can what you would call a negotiation. I'm very disappointed by that. Very, very disappointed.
Українська влада заявила про готовність до понеділкової зустрічі з росіянами в Стамбулі, але висуває умову. Перед переговорами Київ хоче отримати меморандум від Кремля. Це документ, у якому Росія має визначити свої умови миру. Учора Москва оголосила, що буде готова ще до однієї зустрічі з українською делегацією другого червня. Фінляндія та Україна створили коаліцію для будівництва бомбосховищ. Прем'єр-міністри країн підписали декларацію про створення коаліції для захисту населення, включаючи будівництво укриттів в Україні. Очікується, що до проекту приєднаються й інші країни-союзники, йдеться у заяві уряду Фінляндії. Фінляндія має високий рівень експертизи та ноу-хау у сфері захисту населення, завдяки чому вона може підтримувати Україну, заявив прем'єр-міністр Фінляндії під час візиту до Києва. Мета України – побудувати понад десять тисяч нових укриттів протягом наступних десяти років. У Фінляндії, населення якої становить п'ять з половиною мільйона осіб, за даними Міністерства внутрішніх справ, налічується понад п'ятдесят тисяч різних типів укриттів. Вони можуть вмістити вісімдесят відсотків населення. В Україні, за оцінками дві тисячі дев'ятнадцятого року, захисні споруди могли вмістити лише десять відсотків населення. Майже сімсот тисяч поляків зареєструвалися у списках виборців за кордоном. Це рекордна кількість громадян, які бажають взяти участь у другому турі президентських виборів, повідомила уповноважена міністра закордонних справ із питань організації виборів Юстина Хшановська. Як вона додала, найбільший інтерес був у Великій Британії.
Najwięcej obywateli dopisało się w Nottingham,
Найбільше громадян Польщі зголосилися у Ноттінгемі, це майже чотири тисячі, а також велику кількість ми зафіксували в Норвегії і, окрім того, в Німеччині та у Бельгії.
Holandii i w Gandawie w Belgii.
На останніх виборах у двадцять третьому році, а це, нагадаю, були парламентські вибори, за кордоном проголосували шістсот тридцять шість тисяч громадян Польщі.
Посольство Китаю у Празі відкинуло звинувачення у кібератаці на Міністерство закордонних справ Чехії і вимагало доказів. За словами чеської влади, атаку здійснила хакерська група, пов'язана із китайською розвідкою. Посла Китаю викликали до ем зе ес. Протягом двох років хакери мали доступ до електронної пошти, баз даних та документів Міністерства закордонних справ Чехії. Однак, за словами міністра Яна Ліпавського, вони не містили секретної інформації.
Takovýto krok je naprosto nepřijatelný.
Це неприйнятні дії. Ми передали наш протест послу Китаю. Я задоволений підтримкою наших союзників із Європейського Союзу та НАТО.
Spojenců v Evropské unii a v NATO.
Посольство Китаю, що не приймає безпідставних накликів з боку Чеської Республіки, заявило, що потребує доказів. Чеські служби давно попереджають про діяльність китайської розвідки та ризики, пов'язані з використанням китайських технологій. Водночас Прага підтримує тісні відносини із Тайванем. Федеральний суд Сполучених Штатів заблокував глобальні тарифи Дональда Трампа та окремі тарифи, запроваджені проти Мексики та Канади. За словами суддів, президент США зловживав владою, запровадивши масштабні тарифи. Хоча Трамп скасував деякі тарифи, його тарифна політика спричинила потрясіння на фінансових ринках. Учора суд із міжнародної торгівлі Сполучених Штатів одноголосно постановив, що закон про надзвичайний стан тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, на який посилався Трамп, не надає президенту необмежених тарифних повноважень. Необмежене делегування тарифних повноважень являтиме собою незаконну відмову від законодавчих повноважень іншій гілці влади. Так звучить рішення трьох суддів. Одного із цих суддів призначив сам Дональд Трамп, другого Барак Обама, третього іще Рональд Рейган. Адміністрація Трампа уже подала скаргу на рішення суду. Краків закликає людей взяти участь у недільних президентських виборах і підготував сюрприз. Польське місто, яке відзначиться найвищою явкою у другому турі, отримає від столиці Малопольщі Вавельського дракона. Йдеться про невелику фігурку, як ті, що можна знайти на краківській стежці дракона, каже речник міської ради Кракова Даріуш Новак.
Siłą rzeczy, no ten szlak krakowski trochę się
Природньо стежка нашого дракона розшириться. Ми наразі не знаємо, куди він поїде. Може до Гданська, може до іншого міста, а може аж на Підляшшя.
gdzieś daleko, na przykład na Podlasie.
Поки що невідомо, чи буде дракон, який помандрує до переможця, тематичним драконом, як пропонує міська рада. Фігурка повинна мати знаки розрізнення Кракова, а також того міста, до якого фігурка поїде.
Латвія планує створити центр компетенції з дронів. Чергову варшавську сесію щодо небезпеки біженців перенесли. Поляки фінансують більшість своїх відпусток за рахунок заощаджень. У Латвії планують створити центр компетенції з дронів, а Бельгія та Туреччина приєднаються до міжнародної коаліції, яка підтримує Україну. Як розповів міністр оборони Латвії Андріс Спруц, група налічуватиме двадцять країн. Центр компетенції з дронів є одним із пріоритетів оборонного сектору Латвії. Відкриття нового міжнародного центру, відповідального за розробку дронів, що працюють у повітрі, на суші та на морі, а також рішень для боротьби з ворожими дронами, запланували на осінь цього року. Із моменту формування коаліції на початку двадцять четвертого року Латвія відправила до України близько п'яти тисяч бойових безпілотників різних типів. У свою чергу, загальна підтримка всіх країн-учасниць коаліції щодо постачання безпілотників до України досягла майже двох мільярдів євро. Поляки фінансують більшість своїх відпусток за рахунок власних заощаджень. Про це йдеться у звіті банку Пе Ка О. Державна компанія дослідила як джерела фінансування, так і вподобання щодо подорожей. Звіт показує, що меншість тих, хто планує свою відпустку, беруть кредит для її фінансування. Як каже президент банку Цезарій Ступилковський, поляки воліють заощаджувати навіть багато місяців.
Większość ludzi w Polsce jednak finansuje swoje wakacje.
Більшість людей у Польщі все ж на відпустку відкладають, тож фінансують поїздки із заощаджень. Попри те, що доходи стали вищі, то й видатки також зараз вищі. Нові дані зі статистики, які я бачив, прогнозують, що наступного року дохід на одного мешканця у Польщі наблизиться до того, що є в Японії.
Poziomu dochodu narodowego w Japonii.
Дві третини тих, хто планує свою відпустку цього року, обирають польське узбережжя або озера чи гори. Разом із тим тридцять відсотків хочуть поїхати за кордон. Позачергове засідання Варшавської ради, присвячене безпеці мешканців, а також можливим загрозам з боку біженців, перенесли на п'яте червня. Депутати від фракції «Право і справедливість» хотіли обговорити серед іншого плани щодо створення центрів інтеграції іноземців. Засідання перенесли, оскільки, як пояснив заступник голови міської ради Славомір Потапович, обговорення скидається на елемент виборчої кампанії.
Te sesje, które są zwoływane w trybie nadzwyczajnym, mają charakter wyłącznie tylko sztuczki politycznej, którą Prawo i Sprawiedliwość próbuje rozgrywać, tym bardziej, że wszystkie te sprawy, które były poruszane między innymi na poprzedniej sesji nadzwyczajnej, tak jak i tej obecnej, dzisiejszej sesji, to są sprawy, które od wielu tygodni, od wielu miesięcy my skutecznie realizujemy, wyjaśniamy.
Ці засідання, скликані в позачерговому режимі, є лише й виключно політичним ажіотажем. Усі питання, які порушувались як на попередній позачерговій сесії, так і на цій, це питання, які ми ефективно впроваджуємо та пояснюємо вже багато місяців. Ініціатори позачергового засідання обурені діями влади та зазначили, що рішення про перенесення сесії є виявом зневаги до мешканців столиці.
Федеральний суд Сполучених Штатів заблокував глобальні тарифи Дональда Трампа та окремі тарифи, запроваджені проти Мексики і Канади. За словами суддів, президент США зловживав владою, запровадивши масштабні тарифи. Хоча Трамп скасував деякі тарифи, його тарифна політика спричинила потрясіння на фінансових ринках. Учора суд із міжнародної торгівлі Сполучених Штатів одноголосно постановив, що закон про надзвичайний стан сімдесят сьомого року, на який посилався Трамп, не надає президенту необмежених тарифних повноважень. Необмежене делегування тарифних повноважень являє собою незаконну відмову від законодавчих повноважень іншій гілці влади, йдеться у рішенні трьох суддів. Одного з них призначив Дональд Трамп, іншого Барак Обама, а третього – Рональд Рейган. Адміністрація Трампа уже оскаржила рішення суду. Росія наразі не прагне реального припинення вогню і вже тим більше не прагне миру. Таку думку в ефірі польського радіо висловив колишній посол Польщі у Сполучених Штатах та у Німеччині Януш Райтер. Дипломат зазначив, що росіяни наразі ставлять нереалістичні вимоги.
Rosja robi co może, żeby odpowiedzialność za stany, które się utrzymuje, przerzucić na Ukrainę.
Росія зараз робить усе, що може, аби відповідальність за те, що відбувається, перекинути на Україну.
A ponieważ Rosjanie wiedzą, że prezydent Trump jest w tej sprawie chwiejny, no to cała taktyka rosyjska zmierza do tego, żeby ustroj, który przeszkadza w osiągnięciu porozumienia.
А оскільки росіяни знають, що Трамп у цій справі нестабільний, то вся тактика їхня скерована на те, аби створити перешкоди у досягненні порозуміння. Українська влада заявляє про готовність до понеділкової зустрічі з росіянами у Стамбулі, проте висуває умову. Перед переговорами Київ хоче отримати меморандум від Кремля. Це документ, у якому Росія має визначити свої умови миру. Учора Москва оголосила, що буде готова до, одній, до ще однієї зустрічі з українською делегацією другого червня. Росіяни оголосили, що представлять так званий мирний меморандум лише під час зустрічі у Стамбулі. Компанія «Центральний комунікаційний порт» оголосила тендер на будівництво нового терміналу аеропорту. Оголошення було опубліковано у середу ввечері на платформі закупівель компанії. Сьогодні керівництво порту представить деталі процедури. Тендер стосується будівництва пасажирського терміналу разом із обладнанням, елементами технічної інфраструктури та землеустрою. Урядовий уповноважений з питань будівництва порту Мацей Лясик заявив, що перевагу надаватимуть польським компаніям. Інвестиції мають стати імпульсом для економіки Польщі.
Ten port lotniczy będzie budowany w oparciu o polski kapitał, tak żeby to polski podmiot czerpał zyski z zarządzania tym projektem.
Новий аеропорт буде зводитись за сприяння польського капіталу. Польський бізнес має черпати вигоду від цього проекту.
I to nawiązuje do wyboru w zeszłym roku polskich portów lotniczych jako strategicznym partnerem dla spółki C P K w budowie nowego lotniska.
Польські партнери будуть ключовими для будівництва нового летовища.
Згідно із графіком, оновленим минулого року, основні будівельні роботи мають розпочатися наступного року. Завершення будівництва першої черги аеропорту планується на кінець дві тисячі тридцять першого. Загалом зведення аеропорту обійдеться у сто мільярдів злотих. Результат другого туру президентських виборів, що відбудуться у неділю, визначать, чи Польща повністю позбудеться своєї репутації поганого хлопця у Євросоюзі, а чи повернеться до бурхливих відносин із Брюсселем. Так сьогодні пише видання «Політіко». Поляки визначатимуться зі станом верховенства права в країні, зазначає видання. Відновлення незалежної судової системи у Польщі відбудеться буквально у виборчому бюлетені, навіть якщо, як це не парадоксально, це майже не було темою передвиборчих дебатів, зазначають експерти, яких цитує газета. Якби відбулося раптове скасування або відміна рішень, які судді виносять щодня, це спричинило б величезний хаос, підсумовує видання. Після майже ста тридцяти років деякі скульптури, відомі як бенінська бронза, повернулися до Нігерії. Це символічний жест Всесвітнього музею у Лейдені, що у Нідерландах, у процесі реставрації творів мистецтва, викрадених у колоніальні часи. Директор музею Маріке Ван Бомель повідомила, що понад сотня робіт чекають на повернення.
There was an expedition in eighteen ninety-seven and uh, there was a lot of violence and they robbed the whole palace.
У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому відбулася експедиція, під час якої було скоєно багато актів насильства.
And then it was sold
Британська армія розграбувала увесь палац, і потім розграбовані предмети були продані музеям по всій Європі.
diverse museums and um, and but those this pieces
Ми також купили деякі, але це розграбоване мистецтво, воно нам не належить, хоча ми за нього заплатили, тому ми створили політику реституції у Нідерландах.
uh, so uh, so uh, so we made a restitution policy in the Netherlands.
Скульптурні статуї, створені між п'ятнадцятим та дев'ятнадцятим століттями для королівського двору, є одним із найважливіших творів африканського мистецтва. Протягом багатьох років Нігерія активно працює над поверненням бенінських бронзових статуй із музеїв західних країн. У дві тисячі двадцять другому Німеччина передала двадцять робіт, деякі з них також були повернуті з британських галерей. Однак найбільша колекція – це близько дев'ятсот скульптур. Зараз у Британському музеї в Лондоні вони залишаються недоторканними через обмеження, що випливають із британського законодавства.
Росія мілітаризує Чорноморський регіон, заявила голова дипломатії Є С Кая Каллас. У четвер, двадцять дев'ятого травня, вона презентувала нову стратегію Є С щодо Чорного моря. Очільниця дипломатії Є С зазначила, що відбуваються напади на порти і судноплавні шляхи, та особливо наголосила на проблемі транспортування зерна.
We have the coalition of the Willing, discussing different security guarantees.
У нас вже є коаліція охочих, яка обговорює різні гарантії безпеки, і нам потрібно розробити конкретні пропозиції на їх підтримку.
We see that uh, we have to also come in with uh, different proposals to support these security guarantees from our side. So in this strategy, we have uh, points uh, that we are um, uh, putting forward.
Стратегія включає такі ключові питання, як військова мобільність, право власності на порти і захист підводних кабелів.
Uh, military mobility, I already mentioned, ownership of the ports. Uh, it's also about the undersea cables uh, protection.
Кая Каллас додала, що основна увага має бути зосереджена на патрулюванні ключових морських шляхів і протидії гібридним загрозам у регіоні. Нова стратегія спрямована на протидію зростаючим загрозам з боку Росії. Канцлер Німеччини не виключає можливості надання Україні далекобійних крилатих ракет «Taurus». У середу, двадцять восьмого травня, під час конференції з Володимиром Зеленським Фрідріх Мерц ухилився від відповіді на питання про ці ракети, однак у телевізійному інтерв'ю він детально зупинився на цій темі. Найгучнішою заявою під час візиту українського президента до Берліна стало оголошення про співпрацю у виробництві ракет дальнього радіусу дії в Україні. Ця заява не зняла, однак, питання про «Taurus» з німецької складської бази. Звичайно, вони залишаються в області можливостей, сказав Фрідріх Мерц в інтерв'ю телеканалу А Р Д, додавши при цьому певні застереження. «Taurus» потребують місяців підготовки українських солдатів. Якщо ми передамо їх через півроку чи рік, Україна все одно не отримає від цього користі сьогодні. Саме тому ми зосереджуємося на постійній підтримці атакованої країни в тісній співпраці з європейськими партнерами, зазначив канцлер Німеччини. Голова німецького уряду також додав, що всі ці дії можуть виявитися непотрібними, якщо Росія захоче миру, адже Кремль може закінчити цю війну за годину. Між Росією та Естонією немає домовленості про розміщення навігаційних буїв на прикордонній річці Нарва. Минулого року російські прикордонники зняли половину з них, стверджуючи, що вони знаходяться на російській стороні. Прикордонна служба Естонії щороку встановлює на річці близько п'ятдесяти буїв для позначення навігаційного маршруту. Це важливо, особливо на вузьких і складних ділянках. Однак цього сезону поки що не зрозуміло, де їх можна буде розмістити. Міністр внутрішніх справ Естонії Ігор Таро повідомив порталу І Р Р, що Естонія внесла свої пропозиції і очікує на готовність до конструктивної співпраці. Поки що ми цього не бачимо. Пропозиції відхиляються без будь-яких обґрунтувань, підкреслив політик. Якщо домовленості не буде досягнено, Естонія планує самостійно розмістити буї у своїх територіальних водах. Їхнє розташування також буде контролюватися за участю офіцерів Фронтекс.
Суд Сполучених